О Ти, добрий Господи, Ти створив усе людство з тієї самої речовини. Ти визначив, щоб усі належали до тієї самої родини. У святій присутності Твоїй усі вони Твої слуги, а все людство знайшло притулок у скинії Твоїй. Усі зібралися при Твоєму столі щедрості, усі осяяні світлом провидіння Твого. О Боже, Ти добрий до всіх, Ти забезпечив усіх, даєш прихисток усім, даруєш життя всьому. Усіх і кожного наділив Ти талантами та здібностями, і всі занурені в океан Твоєї милості. О Ти, добрий Господи, об'єднай усіх, дозволь релігіям дійти згоди та зроби народи єдиним народом, аби бачили вони себе єдиною родиною, а всю землю спільною домівкою. Нехай усі вони живуть разом у цілковитій гармонії. О Боже, піднеси у височінь знамено єдності людства. О Боже, установи найвеличніший мир. Скріпи серця, о Боже, нерозривними узами. О Ти, добрий Отче, Боже, звесели серця наші пахощами любові Твоєї. Осяй наші очі світлом Твого проводу. Потіш наші вуха музикою Слова Твого та прихисти нас у твердині Твого промислу. Ти могутній та владний, Ти той, хто прощає, і Ти той єдиний, хто не зважає на недосконалості всього людства.